Це у нас розпаковка на... Вот тут написано. Waterbomb.
Это танк. Ну, правда, у нас он вот сейчас. У нас он вот такой. Тащи его.
Блек. Открываем коробку. Ну, воно все тихо на синчиковці. Це пульт.
Это индикатор.
Це зарядний. Коробки до блоку цього в комплекті не йде. Це то, батарейки, яких там теж нема. Так, все, це все ставить. Бо все відкривання.
Там, кстати, внутри іде батарейка.
Так, там же набої йде. А батарейки викидки не кладуть. І, ну, думаю, і цього також не було в комплекті.
А ви знали, що він вміє стріляти орбізами?
Я зараз за ним.
Ми їх виросли. Ой, ні, я своє лице случайно показала, ну добре, замазала.
Добре, я за образами. Це наше відро образів.
Щоб ви розуміли,
Ну, я вони їх не бачать. Треба опустити трошечки.
їх тут дуже-дуже багато. Я знову показала своє обличчя.
Ти достала.
Я все одно буду сама все замазувати, так що окей. І знову.
Давайте.
І знову.
Добре. Бо якщо ви так, ну, як ми такое проблему, що у вас там не стоять обзор порошков, то я скажу, як мені тоді сказала Машка. Так і повинно бути.
Машка?
Яка Машка? Така Машка. Як мені сказав Боба, так і повинно бути.
Напевно, я.
Він сказав точно. Ти сказала точно.
Як треба заряджати? Треба взяти мокрі орбізи, не висушуючи їх, і просто зарядити.
Ну, типу, їх не обов'язково розташувати. Ну, просто взяти отак.
Звісно, що посрався на всю квартиру.
Обісрати всю хату і закрити.
Ну, дай на кнопочку стояти, і воно полетить. І
Якщо не знаєте стріляти, це треба зажати кнопку танців. Ось цю.
я думаю, що там ще можна показувати. Тільки як він стоять, да? Він дуже швидкий, але не, не дуже по вулиці.
Але нам треба збирати всю цю орду орбізів, яку Глеб розкидав рукожоп.
Слухай ти, рукодуб.
А вони холодні.
Що там ти зляпнув, рукодуб? Рукодуб.
Все, на цьому пока.
Або це був все жарт. Добре, я вас навчу. Ви ж англійський не ш- ви ж англійський не вчили, двоєчник. Я вчу. Типу я вчу. Так треба. Як керувати цим браслетом?
Вони знають, вони інструкцію читали.
Тихо, тільки англійський знати, коли ж двоєчник як це. Значить, отак. Вперед, назад, бок, бок. Стояти. Ну, добре, ще покажемо, як він їде і як стояє. На цьому буде все. Так, розпаковка малесенька, але нам по нього і показувати нема що.
Тому що Гліб зажмотився. І я хотіла би робити відео після того, як вам показали, що происходит з танком, якщо він стріляє порошковим орбізом.
Ну, а є, це ж не так. Ми ж хотіли обзор зробити, а не показати, що якусь, а не показати, що, що робити з проблемою. Начать відео і закрити нафіг відео.
Я знову показала своє <laughs> обличчя.
А вона це вже десятий раз за відео, що моє палить своє обличчя.
Ничего, буду замазывать. В принципе, можно и так сидеть. Все равно буду замазывать.
Дочь моя дуже боїться цей танк.
<laughs> Нет.
Так.
Нет.
Коли до нього підходиш, стояш, вона так боїться, що тікає з залу.
Неприятно им стріляти. Зараз я. Между прочим, он довольно шумный.
Ух. Включаємо джойстик. Хтось там вкрутнув. Ой, я давав телефон.
Не надо.
А як ти звук вимкнув?
Так, я просто його виключила.
Ти... Я тебе зараз приб'ю сьогодні. Дивіться. Бачите, він стояє типу їде.
А на цьому все.
І ще мій там все. Все, там поки більше нема що. За проект буде канал Біба та Боба.
Па-па!